Розділ сьомий. Друг у біді то клопіт. Фафрд.
Давай перевіримо, чи правильно я все зрозумів.
Бурчав Ааз, міряючи кроками кімнату.
Ти вислизнув цілим і неушкодженим, а Танда потрапила в халепу, так?
Я не міг нічого зробити, застогнав я, хитаючи головою. Вони накинулися на неї з усіх боків, а ти сам казав.
Знаю, знаю.
Відмахнувся мій наставник.
Ти вчинив правильно. Я просто хочу скласти чітку картину. Ти впевнений, що це було в Джааку, тому дивному вимірі з низькорослими блідими хлопцями, хирлявими або жирними?
Саме так, підтвердив я. Ти його знаєш?
Чув про нього,
Знизав плечима Ааз.
але так і не зібрався відвідати. В гральних колах про нього часом говорять.
Мабуть, через велику гру, підказав я з надією.
От що я ніяк не второпаю.
Задумливо промовив Ааз, ігноруючи моє зауваження.
Так це що ви там робили?
Е, це через мене, визнав я тихим голосом.
Через тебе?
Ааз зупинився і втупився в мене.
Хто тобі сказав про Джаак?
Ніхто, поспіхом пояснив я. Я не просився саме в Джаак. Просто я був голодний, а Танда сказала, що Джаак – найближчий вимір, де я можу поїсти.
Розумію.
Скривився мій наставник.
Їжа завжди проблема, коли мандруєш між вимірами, навіть якщо це гуманоїдні виміри.
А коли вимір зовсім не гуманоїдний, то ще гірше, згодився я.
Оце так.
Пробурмотів Ааз, підозріло зиркаючи на мене.
І які ж виміри ви відвідали?
Е, не всі назви пам'ятаю, ухилився я. Танда, ну, вирішила, що в далеких вимірах шансів на неприємності буде менше.
Як виглядали місцеві?
Не відставав Ааз. А ми зараз не відходимо від теми? Відчайдушно запитав я. Головне ж зараз Танда. Трюк несподівано подіяв.
Ти правий, малюк.
Зітхнув Ааз.
Гаразд, думай уважно. Ти певен, що не знаєш, хто її схопив і чому?
Хід розмови обернувся проти мене, бо без повної картини Ааз не вигадає плану порятунку, але й зізнаватися у справжній причині нашого перебування там мені геть не хотілося. Ну, почав я, відводячи погляд, Деякі речі з тих інших вимірів я, здається, все ж пам'ятаю. Там був один, де...
Стійно!
Перебив Ааз.
Це ж ти сам сказав, що треба зосередитись на проблемі Танди, тож не відволікайся.
Він урвав фразу на півслові й пильно глянув на мене.
Ти щось від мене приховуєш, малюк.
Холодним голосом промовив він.
Ану, викладай, що ти не договорюєш?
Його слова повисли в повітрі, і я зрозумів, що далі тягнути нікуди. Ну, я прочистив горло. Я не впевнений, але, здається, ті, хто схопив Танду, були міськими вартовими.
Вартові?
Насупився Ааз.
Навіщо їм чіпати Танду? Ви ж тільки поїсти зайшли. Може, трохи прикупити щось.
Я промовчав, раптом зосередившись на вивченні власних чобіт.
Тільки ж це й робили, правда?
Я спробував відповісти, та слова застрягли в мене в горлі.
Що ви робили?
Загарчав Ааз.
Кажи! Я мав здогадатися, що все не так просто. Ей, ти ж нікого не вбив, а?
Сильні руки схопили мої плечі, і моя голова затрусилася в такт ривкам. Ми нікого не вбивали! Закричав я, хоч язики щелепа рухалися в різні боки. Ми тільки крали.
Крали?
Його руки розтиснулися так різко, що я гепнувся на підлогу. Добре, що встиг згрупуватися і упав на сідниці.
Не вірю. Красти.
Зойкнув Ааз, піднісши руки до стелі.
І все це через те, що ти вирішив щось поцупити?
Сідниці боліли, та мене куди більше хвилювало інше. Я вже збирався пояснювати, але з подивом побачив, що Ааз сміється.
Крали.
Повторив він, і його плечі здригалися від сміху.
Та ти мене і справді на мить налякав, малюк. Крали, а я вже подумав, що справа серйозна.
Тобто ти не злишся? Недовірливо спитав я.
Злюсь? Та ні.
Відмахнувся він.
Як у приказці, хлопця можна витягти зі злодія. Ха! Більшість демонів злодії. Якщо не маєш місцевих грошей, це єдиний спосіб щось дістати.
А я думав, ти розсердишся, пробурмотів я, все ще не вірячи своєму щастю.
Не плутай, малюк.
Наставник знову став серйозним.
Я не в захваті від твого злодійського досвіду. Ти мав би вивчати магію, ту, що принесе підвищення при дворі, а не ту, що жене тебе темними провулками. Але все могло бути набагато гірше під час твоєї першої самостійної вилазки в інший вимір.
Ого, дякую, Аазе, розквітнув я в усмішці.
Ну, давай, показуй.
Він простягнув долоню. Показати що? Я кліпнув очима.
Те, що ви вкрали.
Пояснив він.
Якщо ти телепортувався прямісінько з місця злочину, воно ж досі з тобою.
Е, ну... Я ковтнув і знову відвів очі. Ми, тобто я, ми його таки не взяли. Воно ще десь у Джааку.
То ти хочеш сказати, що пройшов через усю цю мороку, дав себе злапати разом із Тандою, ще й прибіг сюди з піджатим хвостом і навіть не прихопив те, що збирався поцупити?
Гроза знову вибухнула в обличчі Ааза. Я раптом збагнув, що знову стою за крок від неприємностей. Але ж ти казав, почав я виправдовуватись.
Я знаю, що ти не злодій.
Гаркнув мій наставник.
Але якщо вже взявся, то будь ласкавий, зроби це як слід. А то вийшло, що мій учень навіть до пуття план не може скласти.
То був план Танди, пробелькотів я.
Справді?
Ааз наче трохи відтанув.
І все ж ти мав перевірити його сам, перш ніж встрягати.
Я перевірив, обурився я. Як на мене, він мав спрацювати.
Та невже?
Саркастично відрізав Ааз.
Тоді розкажи но мені докладно, як саме мав спрацювати цей геніальний план, який ти особисто схвалив.
Він підтягнув крісло, сів переді мною і не лишив мені жодного вибору, крім як викласти все, як було. Я розповів і про план, і про солов'їну підлогу, і про магічні бар'єри, про все, крім того, що саме ми збиралися поцупити і навіщо. Коли закінчив, його глузлива посмішка перетворилася на задумливу хмару.
Ти маєш рацію, малюк.
Нарешті визнав він.
План був робочий. Єдине пояснення, що вони передислокували твою здобич кудись іще. Але ж навіщо тоді всі ці заходи безпеки? І та компанія біля будівлі перед твоїм візитом виглядає підозріло.
Він ще трохи подумав, зітхнув і знизав плечима.
Ну, буває.
Заявив він нарешті.
Не завжди виграєш. Раз не вдалося і крапка. Ходімо, малюк, поспимо.
Спати? Я аж задихнувся. А як же Танда?
А що, Танда?
Насупився Ааз. Вони ж тримають її в полоні в Джааку, вигукнув я. Хіба ми не підемо її рятувати?
А, це...
Розреготався мій наставник.
Та не переймайся, вона сама невдовзі з'явиться.
Але ж її захопили, наполягав я.
Ти справді так думаєш?
Ааз оскалився.
Подумай трохи, малюк, як вони її втримають? Вона ж може стрибати між вимірами, коли заманеться. Єдина причина, чому вона не повернулася одночасно з тобою, що її вирубили. Прокинеться і назад, от побачиш.
Його логіка здавалася хиткою, та сказати щось проти не виходило. А якщо вони стратять її, поки вона без свідомості? Запитав я.
Стратять?
Ааз звів брови.
За що? Крадіжка не вдалася, тож їхній, що там у них, залишився при них. Не бачу причин для страти.
Я не знаю, Ааз, бурмотів я. Але все місто було, м'яко кажучи, у нестямі через приз і...
Приз?
Урвав він мене.
Ти маєш на увазі приз з великої гри? До чого він тут?
Це, е, власне, його ми й намагалися поцупити, пояснив я.
Приз?
Вибухнув Ааз.
Ого, то ви вже замахнулися по-крупному. І на біса він вам? Ні, краще не кажи. Логіка цієї жінки завжди доводила мене до головного болю.
Але ж тепер ти розумієш, чому я боюся, що її можуть стратити. Я полегшено видихнув, що не доведеться зізнаватися у справжній меті крадіжки.
Ну, можливо.
Визнав Ааз.
Але все одно, гадаю, їй дадуть очуняти. Гучний публічний процес – це видовищно, особливо коли йдеться про замах на приз великої гри. Знаючи Танду, вона ще й добровільно залишиться на слухання, а тоді вже втече.
Ти справді так вважаєш? Допитувався я.
Я впевнений.
Урочисто промовив Ааз.
А тепер спати. У тебе був довгий день.
Я ліг у ліжко, хоча сон ніяк не йшов. Думка вислизала, але я відчував, щось важливе залишилося поза увагою. Лежав, ворушив спогади, запахи, обличчя, звуки. Ааз! Я підскочив. Ааз, прокидайся!
Що знову?
Сонно загарчав мій наставник. Згадав! Увесь час я тримав чари личини.
І що з того?
Буркнув він.
Корисне тренування, але...
Не розумієш? Я аж потрусив його. Якщо я тут, а Танда лежить непритомна в Джааку, вона лишилася без маскування. Вони побачать, що вона не з них, що вона демон. Мить застиглої тиші. І Ааз уже стояв на ногах, нависаючи наді мною.
Не сиди, малюк.
Гаркнув він.
Хапай пострибун! Ми вирушаємо в Джаак.
Хочеш більше пригод? Постав вподобайку, залиш коментар і підтримай донатом. Разом ми творимо цю історію. Дякую, що слухаєте.